Чим небезпечні укуси кліщів і як вберегтися від них? Знову сезон кліщів. Піки активності щороку припадають на квітень-травень та серпень-вересень. Ці невеликі створіння можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Розказуємо, як захиститись від укусів кліщів під час прогулянки у парку чи пікніку у лісі, і що робити, якщо виявили кліща на шкірі. Як вберегтися від кліщів? Ось кілька порад, які допоможуть уникнути укусів кліщів. один. Подбайте про відповідний одяг. Обов'язково одягніть кепку, панамку, косинку тощо. Бажано одягати світлий однотонний одяг з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла, так легше буде помітити кліщів і зменшить ризик укусів кліщів. два. Кожні два години прогулянки оглядайте себе і дітей, аби виявити кліщів. Особливо ретельно обстежуйте ділянки тіла, покриті волоссям. Третій. Місце для привалів на природі звільняйте від сухої трави, гілок, хмизу в радіусі двадцять-двадцять п'ять метрів. чотири. При поверненні додому відразу змініть і ретельно огляньте одяг, виперіть та випрасуйте його. Найчастіше кліщі чіпляються до одягу людини, тому можуть присмоктуватись не лише під час перебування на природі, а й згодом, перекочувавши із одягу. Не варто залишати цей одяг біля ліжка чи спати у ньому. Витрушування одягу не рятує від кліщів. п'ять. Перевірте речі, які принесли з прогулянки, підстилки, сумки тощо. Шостий. Якщо на природу брали домашнього улюбленця, його також слід оглянути на наявність кліщів. сім. Використовуйте для захисту від кліщів спеціальні засоби. Найчастіше це аерозолі, які відлякують кліщів. Використовуйте їх перед прогулянкою. Зверніть увагу на тривалість дії засобу. При необхідності скористайтеся повторно, якщо мине час дії, як вказано в інструкції. Якщо ви виявили кліща на шкірі. один. Негайно зверніться до найближчого травмпункту. У кожному регіоні цілодобово працюють травмпункти, де кліща видалять, оброблять місце укусу та нададуть рекомендації щодо подальшого спостереження. Якщо це неможливо, постарайтесь видалити його самостійно. Повільно витягніть разом із хоботком, розхитуючи його пальцями, обгорнутими марливою серветкою, пінцетом чи петлею з нитки, яку слід закріпити найближче до шкіри людини. два. Після видалення кліща змастіть ранку антисептичним розчином. Якщо залишилася частина кліща, його видаляють стерильною голкою. Видаленого кліща необхідно помістити на шматок вологої марлі у флакон, пробірку, інший чистий скляний посуд та щільно закрити кришку.
За направленнями лікаря у лабораторній мережі проводяться лабораторні дослідження кліщів на наявність збудників бореліозу. Третій. Ретельно вимийте руки з милом. Четвертий. Протягом двох тижнів щоденно вимірюйте температуру тіла, а в разі її підвищення чи виникнення почервоніння на шкірі зверніться до лікаря. Які захворювання можуть викликати укуси кліща? Не усі кліщі переносять збудників захворювання. Водночас існують такі небезпечні захворювання, як кліщовий бореліоз, хвороба Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт, марсельська гарячка тощо.